Привіт, шукачі пригод! Чи знаєте ви, що таке справжнє Ельдорадо? Це не просто міфічне місто із золота, це мрія, що живе в серцях авантюристів протягом століть. Уявіть собі, непрохідні джунглі Амазонки, таємничі ритуали стародавніх цивілізацій та незліченні скарби, що чекають на свого першовідкривача. Звучить захопливо, чи не так? Історія Ельдорадо сповнена інтриг, зрад та відчайдушних пошуків. Золото, що сліпить очі, ризики, що зупиняють подих, та обіцянки, що ведуть у невідомість. Від конкістадорів до сучасних дослідників ця легенда манить усіх. Хочете дізнатися, що таке Ельдорадо насправді і чому воно досі не дає спокою шукачам пригод? Тоді не гайте часу, переходьте на наш канал, щоб почути повну історію Ельдорадо, яка чекає на вас прямо зараз. Відкрийте для себе таємниці, що приховані глибинами століть. Підписуйтесь і вирушайте в цю захопливу подорож разом з нами.